Пане Володимире, розпочнемо ми, звичайно, що з цієї масованої ракетної атаки, яку здійснив ворог. Вона дійсно була дуже тривала і дуже різноманітний був тип тих ракет, який був випущений по Україні. Зокрема, дійсно, 6 ракет «Кинджал» – це, ну, я не знаю, я отак, якщо не помиляюся, то це, мабуть, більше, ніж загалом було до цього цих «Кинджалів» по Україні випущено за весь час повномасштабного вторгнення. На вашу думку, от не часто вони використовували ці ракети, те, що вони зараз так активно їх випускали, про що це може свідчити? Про те, що вони не мають більше у достатній кількості, наприклад, тих самих калібрів, чи вони якось змінюють тактику і спішать до того, як оновиться наше ППО і прибудуть системи, які можуть збивати там ракети з балістичного типу, і патріоти, я так розумію, можуть впоратися з різними типами ракет самі.
Я думаю, ви маєте рацію стосовно того, що тут сукупність факторів вплинула на це. Ну, по-перше, це банальний фактор. Вони формують комплект нового запуску. Із попереднім запуском був досить нетипово для них тривалий час пройшов стосовно масованого такого характеру. Безумовно, вони прив'язуються до спроможності власного військово-промислового комплексу, насамперед стосовно випуску такого штучного товару, як керовані крилаті ракети «Калібр», Х-101, ну і так само вказані «Кінжал». Я погоджуюсь з вами стосовно масового використання останнього типу ракет. І другий момент, що вони намагаються зробити, це вони комбінують застосування різних типів ракет. Зараз на перший план виходить, щоб досягти якого результату, вони комбінують, ну, грубо кажучи, по одному об'єкту, буду уточнювати, по яких інформація просочується, але тим не менш, це використання ракет Х-22 і вказаних вами кінжалів, які дійсно без надходження на озброєння систем «Патріот» досить важко нинішньому формату українських сил протиповітряної оборони, протиракетного компоненту збивати ці ракети. Так дивлюсь я на останній обстріл. З іншого боку, головний момент тут, на мій погляд, вони вже загубилися в тому, що є такий мем, що вони ведуть боротьбу з трансформатором в Голосіївському районі Києва. Такий суцільний мем, ну вони за інерцією зараз у своїй стратегії в терористичному залякування населення України, вони просто за інерцією не можуть відмовитись від стратегії цих терористичних атак. Так я на це дивлюсь, і тут же без прив'язки до погодних умов воно буде продовжуватись відповідно до спроможності воєнно-промислового комплексу Російської Федерації, і навіть За масштабом останньої ракетної атаки можна зробити висновок, що кілька десятків ракет, йдеться про калібри і ракет Х, вони наразі спроможні виготовити. Стосовно Х-22, ми бачимо, скажімо так, таке спорошення ресурсу. ВПК Росії не здатен виготовляти малосерійні ракети даного типу. Там йдеться просто про елементарну модернізацію, щоб там кругове ймовірності відхилення, точність, грубо кажучи, була хоча б декілька 600. Але картини це кардинально у вигляді геймченджеру не змінить проти України. Це супроводжуватиметься, на жаль, жертвами серед мирного населення. Ну, наразі в цій системі координат Кремль нічого для себе ні для нас нового запропонувати не зможе найближчим часом.
Пане Володимире, а от такий обстріл з застосуванням такого широкого асортименту, в тому числі таких дорогих, дійсно високотехнологічних ракет, які не може Росія масово виготовляти, чи це може бути ознакою певної якоїсь агонії, я не знаю, розгубленості, от якогось такого тупіка, в який зараз зайшло військово-політичне керівництво Московії?
Ну, про агонію я би не став би так стверджуватися, а глухий кут, я думаю, вони себе загнали вже на етапі рішення, коли вони приймали, коли спробували заморозити не тільки Європу на рівні гасел, на рівні підриву там трьох гілок з чотирьох Північного потоку, а й на рівні рішення заморозити Україну, там полишити населення там нормальних засобів до існування, води, тепла і таке інше. Зараз вже підходимо до середини березня, і вони в цьому сенсі дійсно перебувають у глухому куті. Але вони всі наявні засоби, вони використовують надалі. Вони проводитимуть атаки по логістичним центрам в системі постачань західних озброєнь силам оборони України. Вони цього не відмовляться. Вони намагатимуться вийти на новий рівень співпраці з Іраном, щоб перейти від так званих мопедів сімейства «Шахед 132-136» до безпілотних літальних апаратів. Зараз вони торгують балістичні ракети, які за масового пуску збити буде так само проблематично, навіть маючи на озброєнні системи Патріот. То в цьому сенсі стосовно ракетних атак по Україні я не бачу тут ніякої агонії. Це вони працюють в плановому порядку, виходячи з тих, скажімо так, умов і з тої номенклатури, яку можуть забезпечити для себе на поточний момент. Тому тут, знову ж таки, ключовий момент, наскільки світова спільнота, наші західні партнери, Вашингтон, у затінку знаходиться Ізраїль, яким чином вони зможуть випиляти Іран із військово-технічної допомоги Російській Федерації.
Так, до речі, також була думка одного з генералів американських, CNN про неї каже, про те, що зараз саме як полігон такий для випробування іранської зброї використовує Росія Україну. Ну і ми бачимо, що так може бути дійсно у них поповнення зараз їхнього арсеналу. Ну тут, на жаль, у нас небагато часу, а хотілося б ще, звичайно, щоб говорити зараз ситуацію в Грузії, бо вона теж, я так розумію, не просто так зараз сталася. Ми бачили, що до цього по інших країнах також намагалася Росія дестабілізувати ситуацію. Наразі в Грузії протести. Грузинська опозиція не планує припиняти ці акції. Лідери вимагають підтвердити відкликання скандального законопроекту про іноагентів та звільнення всіх затриманих під час мітингів. Акцію планують провести сьогодні о 19-й за місцевим часом. Нагадаю, що вранці правляча партія та її партнер «Сила народу» заявили, що відкличуть законопроект про так званих іноземних агентів. Акції протесту тривали в Тбілісі всю ніч. Силовики Грузії намагалися розігнати мітинг сльозогінним газом. Учасники протесту у відповідь кидали петарди. Ось така зараз ми бачимо виникла ситуація через цей законопроект, який фактично є калькою з російського. Про це вже дуже багато говорили. Натомість, ну, звичайно, що ми бачили, ми знаємо всі, яка є ситуація в Грузії, там теж є частини країни окуповані Росією. Ось наскільки тут теж може бути зараз спроба дестабілізувати ситуацію, якось її розхитати, от аби, я не знаю, чи на світ вплинути, так, чи, можливо, вони зараз цим законом про іноагентів навпаки зроблять росіяни гірше ситуацію для себе і доведеться якось навіть посилювати присутність контингенту, який він взагалі в Грузії.
Почекайте, давайте, бо у нас трошки в кучу змішалися несумісні речі. Все правильно ви кажете. Єдине, до останніх масових протестів в Грузії тригер у вигляді закону про іноагентів зробила не Російська Федерація, а грузинська влада в особі правлячої
Грузинська влада, так, але ж він є калькою з російської. Це, очевидно, він не просто так там з'явився.
грузинської мрії. Безумовно, це гра правлячої команди в Тбілісі. Тут без питань. Гра досить, на мій погляд, дивна. Чому? Тому що, знаєте, тут з одного боку є такий підхід, якщо щось пояснюється банальним ідіотизмом, не шукай інших мотивацій. З іншого боку, саме грузинської мрії у Бідзіни Іванішвілі, і це правда, ну, найпотужніший в Грузії так званий бек-офіс, політологічна підтримка і таке інше. Я глибоко переконаний, що вони були знали, що буде саме така реакція суспільства, і для чого вони це модерували стратегічно, залишається це питання відкритим. Грузинське громадянське суспільство, підкреслюю, не опозиція, а грузинське громадянське суспільство, вони отримували ситуативну перемогу без питань. Те, що грузинська влада включила задню, дійсно, тут є фактор переляку. Тому що на таку масову реакцію саме тригернути, яку не було, наприклад, на кейс, ганебний кейс для всієї Грузії, це перебування в тому фізичному стані Саакашвілі, в якому він перебуває у в'язниці. З іншого боку, вони намагаються цей протест зараз змоделювати таким чином, що ми, послухайте, це пряма цитата позитивних блогерів провладних в Тбілісі і в Грузії загалом. Дивіться, ми дослухалися до святої нашої молоді, які виказала для нас такі претензії. І ми знімаємо цей законопроект, але ми проти опозиційних сил і тих радикальних елементів, які спробували за ці 2 дні радикалізувати протест. Тобто вони працювали досить в своїй парадигмі. В Грузії декілька років назад був такий протест клаберів, і коли випустив пар Каха Каладзе, став на їх бік. Я хочу просто нагадати, в 19-му році були протести проти Гаврилова, так звана ніч Гаврилова. Там взагалі око вибили одній з протестувальниць, і закінчилося це чим? Вибачився міністр внутрішніх справ, його було знято оперативно. Вдалося загасити цей процес, але це закінчилось тим, що Гахарія став потім прем'єр-міністром, а зараз він один із опозиціонерів, який намагається очолити цей процес, і в опозиції це виходить досить погано. Тому тут питання полягає в чому, що мені здається, грузинське суспільство, той факт, що вони зараз збираються знову ж таки на проспект Руставелі в Тбілісі не лише, вони не повірять нинішнім крокам влади. Тут стосовно закону, тут диявол в дрібницях. Вже представники влади поспішили сказати, що ми навіть регламентно, інституціонально знімемо цей закон. Чому? Тому що він прийнятий в першому читанні. Прийняти закон в першому читанні відкликати за регламентом неможливо. Його можна виставити тільки вдруге на голосування і провалити. Інший момент. Там було два закони про іноагентів. Один начебто такий, як був в Сполучених Штатах Америки 30-х років, але всі все розуміли. А той, що прийнятий в першому читанні, це калька з російського, і тут з цим згодні всі. Абсолютно провладні, антивладні, всі, хто співчуває будь-кому. І вони вже сказали, що і перший, і другий буде регламентним чином зняті з порядку денного, і вони будуть нівельовані. Але паралельно сказано наступне, що через пошкодження довкола парламенту, парламент тиждень для усунення цих самих пошкоджень, там на вулиці, в будівлі і таке інше, парламент тиждень не збиратиметься. Це теж На мій погляд, тут є певний варіант модерації, і те, що сьогодні збираються також люди на Руставелі, ну це говорить про те, що віри немає, і вони тиснуть в плані конкретно цього тригера законопроекту, вони тиснутимуть до кінця.
Угу. Ну, так, а загалом, наскільки от теж може бути зараз, ну ми бачили просто так із перших днів повномасштабного навіть вторгнення, що в Тбілісі люди виходили на вулицю, підтримували українців, натомість влада в Грузії загравала з російською владою, продовжувала торгівлю. Зараз ми бачимо теж, якось він з'являється цей законопроект і починаються ось такі масові протистояння на вулицях. Загалом, наскільки можна сказати зараз ті партії, ті люди, які є при владі в Грузії, в Тбілісі, наскільки вони є чи залежними від Москви, чи лояльними до Москви?
Ну, в грузинському парламенті, в депутатському корпусі, в провладній команді, безумовно, є проросійське крило. Воно прораховується досить чітко. Ви навіть назвали групу депутатів з чотирьох, якщо я не помиляюся, яка запропонувала, власне, цей законопроект. Вона називається «Сила народу», не плутати за слугою.
Так, але так, я так зрозуміла, це теж у них був такий маневр хитрий, бо ці люди, вони вийшли з правлячої партії, створили окрему групу, і нібито від їхнього імені цей законопроект вже подавався.
Вони Так, ви орієнтуєтесь подекуди більше, ніж місцеві грузини. От, вони дійсно
У мене є так, друзі в Грузії, в Тбілісі, які підтримують мене і українців всіх з перших днів, тримаємо зв'язок і от один з одним обмінюємося ситуацією актуальною в наших країнах.
їм найщиріші вітання. Дійсно, це був певний маневр правлячої влади, коли чотири депутати наче вийшли з її фракції, але залишилися в команді, і для того, щоб говорити правду, і вони почали, даруйте за такий жаргон, банально фонити проросійськими наративами, і дивним в лапках чином вони запропонували цей законопроект. Через брак часу дуже коротко і простими конструкціями. Зрозумійте, правляча грузинська команда більше 10 років заграє з Російською Федерацією, якщо вже ми в таких термінах говоримо. Правляча грузинська команда, я завжди казав, що називати її банально проросійськими – це було перебільшення, але на даний момент вони з точки зору іміджу, з точки зору сприйняття грузинського суспільства, я вже не говорю Україну і світову спільноту, вони все роблять для того, щоб у внутрішньому політичному дискурсі Грузії вони виглядали як проросійська сила. Тут без варіантів. Інший момент, за 10 років вони просто привели до того, що в Грузії фізично немає політики протидії гібридним загрозам з боку Російської Федерації, коли в різних царинах від економіки до церкви російські впливи носять характер тотальний. Це також медичний факт. От. І їм весь цей період, про який я говорю, досить вдало виходило розпорошувати сили опозиції. В них працювали такі меми: ви що хочете, щоб повернувся Міша? Він трансформувався після 24 лютого у формат «Ви що хочете війну, як в Україні?». Але те, що сили оборони України в цілому не впали за тиждень, така логіка зайшла вже банально у глухий кут. І, скажімо так, спекуляції, тролінг цим законопроектом, абсолютною калькою з російською, я бачу те, що вони намагаються грати, тролити Вашингтон і Європейський Союз. Меседжі, якщо спрощено їхні просочуються, що ми банально можемо, якщо захочемо, зробити і ось так. Працює в них погано. Тобто ми хочемо йти в Європу, а ви хочете споглядати на наш похід в Європу тільки за нашого володарювання в Грузії. Якщо хтось буде тиснути санкціями, одне, друге, третє, ми можемо зробити 1, 2, 3 у відповідь. Тобто це така гра, це йдуть сигнали, але ситуативно, якщо вони зараз включили задню, вони послабили свої позиції вже на майбутні вибори, будуть вони достроковими або плановими в 2024 році. Стосовно протесту, в них є дві базових, скажімо так, слабка місця. Це абсолютно розрізненість опозиційних сил. Тобто на що, наприклад, зараз грає влада? Українському глядачеві це досить має бути чітко зрозуміло. Наприклад, за прикладом кінця 2013 року. Пам'ятаєте, коли стояв наш Майдан, були такі гасла від досить поважних, я б навіть сказав, святих людей, що Майдан без політиків, Майдан без... О, так це була певною технологією, що Майдан програв. Немає жодних шансів абсолютно у будь-якого протесту, якщо він не матиме політичної надбудови. І з цим в опозиції зараз проблема. І на розкол на те, що ми розуміємо, скажімо так, запити суспільства, запити молоді, але ми не дамо поєднатися це з політичними силами, на це буде тиснути влада. Вона тисне безпосередньо зараз, вже є певні арешти активістів, там затриманий Зураб Джапарідзе, це лідер партії Гірчі. Тобто, ну, логіка в них зрозуміла. Побачимо, чи вийде в них випустити пару, як це відбулося в 2019 році за наслідками ночі горіло.
А так, звісно, ми бачимо, наскільки напружена ситуація. Слідкуємо. Тут наші теж найщиріші зараз слова підтримки грузинському народу у їхніх прагненнях вибороти свої права і захистити. Пане Володимире, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Володимир Копчак, військовий експерт, керівник південно-кавказької філії Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння, до нас з Тбілісі, нагадаю, долучився.